На Житомирщині екс-начальник податкової служби отримав зарплату, вдаючи з себе військового. Протягом двох років чоловік не покидав свого помешкання, проте отримав сімсот тисяч гривень зарплати. Державне бюро розслідувань викрило та повідомило про підозру колишньому податківцю Житомирської області, який отримував зарплатню не працюючи. Щоб отримувати гроші та зберегти робоче місце, чоловік вдавав із себе військовослужбовця, повідомили в прес-службі Д Б Р. За даними слідства, колишній начальник податкової служби у Житомирській області у червні дві тисячі двадцять другого року уклав контракт з добровольчим формуванням Дніпровської міської територіальної громади. Втім, він не з'явився на службу, а також перестав ходити на роботу в податкову. Два роки податківець практично не покидав межі свого дому, але й отримав сімсот тисяч гривень зарплати в податковій. Наразі чиновника звільнено із займаної посади. Експосадовцю повідомили про підозру за частиною четвертою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України за володіння чужим майном шляхом обману у великих розмірах в умовах воєнного стану. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Наразі вирішується питання щодо обрання зловмиснику запобіжного заходу. Також правоохоронці ініціюють відшкодування державі завданих збитків. Зазначається, що слідчі нададуть правову оцінку дій посадовців податкової, де працював чоловік. За даними Д Б Р, протягом двох років вони жодного разу не перевіряли, чи дійсно екс-начальник Д П С служить у формуванні.